Ви працювали з Олександром Усиком, чемпіоном світу на важкій вазі. Як було з ним працювати, адже він боксер, а фільм про ММА. Розкажіть про цей досвід. Дозвольте сказати кілька слів про Усика. Він неймовірний, чудова людина. Дуже світла душа із прекрасними історіями, які він любив нам розповідати. Неймовірна харизма. Він сильна особистість. коли я вперше вийшов із ним у ринг, ми справді працювали без дублерів. Режисер Бенні одразу сказав: я знаю у тебе чудові каскадери, але хочу, щоб усі сцени зробив ти сам. Це означало, що я по-справжньому буду отримувати на горіхи. і, от коли я перший раз вийшов із усиком, ми пройшли увесь бій від початку до кінця, і вже тоді я зрозумів. він серйозна людина. Я відчув його хватку відчув його силу у ногах. Стало ясно, що це поганий хлопець у кращому сенсі слова. Він реально сильний хлопець. Знаєте, бувають люди, які виглядають як вбивці, але не є такими. А тут навпаки, усик не виглядає страшно, Але коли виходиш із ним один на один, розумієш його силу. Ми почали спаринг у сцені кілька джебів, і я був вражений наскільки він швидкий, я одразу зрозумів. Припущу, хоч один і мені лікарня забезпечена. Пам'ятаєш його улюблену їжу на майданчику. торти торти Так, торти. Він постійно хотів їсти торти. Для нього це було як валюта. Цистенка підходила і казала: Алекс, нам потрібно знову нанести тобі штучний піт. А він його ненавидив. Він не розумів, навіщо взагалі це потрібно у сцені. І тоді вона казала: якщо я дістану тобі торт, зробиш? А він такий так, і вона приносила йому торт. Неймовірно. Двейн не Емелі, Дякую вам за відповіді.